Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Ілюха Мицакуха, і сьогодні ми будемо робити новий паркан, але це перша частина, ми перше його зносимо. Так що на цій базі мені буде допомагати Олег.
Здорово.
Так що ми зараз будемо разом працювати, робити і будемо прокачувати цю нашу територію, цю нашу зону. Так що кому цікаво, дивіться, кому не цікаво, виходіть. Мені, в принципі, все рівно. Так що погнали. Друзі, перше я хотів сказати, що ми з хлопцями наготовили матеріали. Окрема подяка тому, хто допомагав мені. І привезли сюди дружбу з Тіктоку, хто знає. Дивіться, ми зробили на такому дубіку ще вішалки. Хай будуть. І це зараз буде служити, як дивіться, як підставка для наших відео. Так що, перше це поки що частина зносимо паркан, а друга буде частина будуємо паркан. Так що поїхали на таймлапс, чи як це кажеться, зносити першу оцю частинку.
За окном война, ты спросишь, или тяжело? Отвечу, ну да. А ты как-то держись, моя любимая страна. Мы обязательно встретимся возле большого костра. Слава Україні, слава українському народу. Тут мій рідний дім, тут моя улюблена природа. Залишаємось на місці, поруч брат Рома. Попиздили всі воювать, бо не сидиться дома. Вам не понять, будем воевать. Тут никто не боится, тут даже некого пугать. Я, как обычно, на связи, ну да, здорово всем. Открываю консерву, рядом АК-40.
Друзі, дивіться, як ми скоро зняли, буквально за одну минуту ми це зняли. Зараз ми будемо це все вичищати, ломити, щоб тут було красиво. Так що погнали.
Треба забрати.
Так, забираємо це все. Обов'язково все робимо в рукавицях для техніки безпеки. Дивіться, друзі, все погнило, аж розпадається в руках. Я лише піднімаю, воно вже все розпадається. Ужас. Коротше, не буду балакати, погнали.
47, є, моя рідненька, ненька, не похиляй голову, відбудуємо потихеньку. Швидко всі порозбігались, в валізах тягнуть гроші. Що там, мужики, как идут дела в Польше? Кратко, привет моим пацанам с десятка. Где здравый движ, я не знаю, тут загадка.
Друзі, отако ми попрацювали. Топово, ні, Олег?
Дуже.
Повичищали, зняли паркан. В другій частині ми будемо тут ставити паркан. До речі, це буде тяжче, чим знімати. Так що
Приступаємо.
переключаємося до наступного паркана. Наступну зону паркана. Друзі, починаємо.
Продовжуємо.
Продовжуємо, так. Продовжуємо зносити паркан. Ми будемо все зносити геть повністю, так що все буде ок.
Поїхали.
Но без сарказма, больше дела, меньше слов. Сердце болит за мариупольский Азов. Ще не вмерла Україна.
Просто погляньте, яке все гниле, це ужас. Жова. Це повна хрень, воно розсипається прямо в руках. Воно точно не годиться. От того ми нове поставимо грубе. Дивіться, яке тут тоненьке. Нове грубе поставимо, воно буде набагато ліпше. Несли за 2 секунди, друзі. Зараз ми переключаємося на наступну зону. Отако, але мені нема куди поставити телефон на цю зону. Зараз все зробимо. Так що зараз будемо того нищити. Що ж, друзі, знімаємо оцей паркан. Поїхали. Все дуже бігом зробили, а тепер село все чистимо. Отак у нас вийшло. Тупо все голеньке, все без парканів. Каже, Олег, якось непривично.
Якось дивно.
Та, дивно. А зараз в наступній частині, яка вийде десь за день, або за півтора, або за два, або зразу. Ми будемо ставити новий паркан, це буде набагато ліпший. А, такі во грубші патики. Дивіться, скільки вийшло відходів. Скільки вийшло просто відходів. Це все з паркана, з попід паркана. А того все новеньке. Будемо ставити, і того новеньке буде рік стояти прям ефективно. Точно. Ну а далі того все пусте, як ви можете замітити. Ми зараз це все будемо замінювати. От це во ставити, того, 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 все буде новеньке. Лайк, підписка, коментар, буде нове відео. Хочете? Буде. А не хочете, будемо робити самі, Олег, самі для себе, кажи. І не будемо знімати про то відео. Так що чекайте другої частини.